Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду робити закусочний рулет із лаваша. Ось, звичайно, для цього потрібно лаваш тонкий. Ну і так як ми всі знаємо, лаваш — це в нас завжди паличка-виручалочка. Дуже багато цікавих блюд всі ми знаємо із лаваша. І в начинку до рулета можна брати, використовувати як червону рибу, як консерву, тунець або сардину, як крабові палички, яйця, сир твердий, сир плавлений, звичайно, додавати зелень, спеції і все те, що нам подобається. У мене сьогодні я використаю вялені помідори. У мене є на каналі, як я робила ці помідори. Ось вони у мене стоять у баночці. Напередодні я витягла, поклала на серветку, щоб стікла лишня олійка. І я поріжу, буду використовувати, вони дуже придадуть чудовий смак. Також, звичайно, потрібно майонез. Майонез у мене свій домашній, напередодні зробила. Ось такий густий, чудовий. Також я використаю три плавлені сирки, також чотири варені яйця. І також я додам зелень. Із зелені у мене тут укроп покришений, тут петрушечка. І були ще в мене заготовочки, перець, солодкий перець. Декілька кусочків я теж використаю для смаку. І так, спочатку я займуся начинкою. Візьму більшу ємність, де буду об'єднувати всю нашу начинку. І поки що я подрібню наші яйця. Далі я відправляю по одному плавленому сирку. У мене сирок м'який плавлений, тому я розімну вилкою. Коли я робила з твердого, то я натирала на терці. І гарненько додаючи по одному, я все розімну і об'єднаю. І так, об'єднала яйця і плавлені сирки. Перець я зараз поріжу на тоненькі полосочки, а зелень, вона у мене вже порізана, тому я відправляю до нашої начинки.
І так, перець я подрібнила ось на такі тонесенькі полосочки. І теж відправляю туди ж. Зараз подрібню наші вялені помідори. І теж відправляю до нашої начинки. Як завжди, я показую тільки основні моменти. Також я трошки підсолю. У мене солоні вялені помідори, і там достатня кількість спецій, тому більше спецій я ніяких додавати не буду. Додам солі, десь пів чайної ложечки я додала, і все гарненько розмішаю. Начинку я скуштувала, вялені помідори придають особого смаку, і солі я більше додавати не буду. Тепер я додам майонез і знову ж таки гарненько розмішаю. І так, начинка наша готова. Далі я відрізала кусочок пергаментного паперу і виймаю наш лаваш. Розстеляю один кусочок, тут у мене три листочки. Розстеляю на пергаментний папір. І лаваш я змазувати майонезом не буду, так як я достатньо майонезу заправила у нашу начинку. Начинку, так як у мене три кусочки лаваша, я приблизно розподіляю на три частини. І одну з частин відправляю на лаваш і рівномірно розподіляю. Ось так, рівномірно розподіливши, я застеляю другий кусочок лаваша, злегка притискую і відправляю другу частину нашої начинки і знову ж таки розрівнюю. Далі третій кусочок лаваша, знову ж таки злегка притискую і відправляю остальну начинку і знову розподіляю рівненько. Ну і далі починаю скручувати за допомогою паперу.
І завертую далі рулетиком. Звичайно, можна робити із одного слоя лаваша рулетик, тоді він буде просто тоненький. А так у мене буде товстенький, гарний рулетик. Я використала всі три лаваші. Ось так щільненько скрутила, заматую в бумагу, скручую ось таку цукерочку і відправляю в холодильник на годинку-півтори. І ось наш рулет полежав в холодильничку, смаки об'єднались, він трошки стабілізувався. І тепер буду нарізати. Ось так. І ось наш лаваш готовий. Я вже скуштувала, це досить смачно. Це чудова закуска, яка готується зовсім нескладно, не потрібно випікати. Всі ми про це знаємо і всі ми цим користуємося, використовуючи різні начинки. Ставте вподобайку, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім бажаю приємного смаку. Всім пока-пока. До нової зустрічі!